Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Мене звуть Олена. Розповідаю, що в нас тут, як ви там в Україні отримали свою тисячу. Тому що про наші дві Дональд забув. Сьогодні сказав, що буде давати нові гроші. Сказав, що буде давати гроші за медичні страховки. Він же субсидію Байдена забрав, тепер страховки коштують космічно. А про ті дві можна забути. Знову про Епштейна. Я шукала в наших виданнях підтвердження того, що ви писали мені в коментах, тому що наші новини більш сконцентровані на внутрішніх проблемах, на жертвах, на тому, чи знав Трамп про те, чим займається Епштейн. Все складно, тому що Епштейн підкладав дітей під дуже впливових чоловіків, і багато жертв бояться свідчити, щоб не було помсти. Деякі дівчата мають кар'єру або вийшли заміж за впливових чоловіків і не хочуть, щоб це вилазило. Я якось сказала, що хлопчики жертви Епштейна теж були, тому що я слухала розповідь жертв, і одна з них сказала, що були хлопці, але бояться говорити. А сьогодні читала статтю, що ні, тільки дівчата. І от що я знайшла з нашого штучного інтелекту, а штучний інтелект знайшов в місцевих газетах і журналах. Немає жодних доказів із опублікованих документів або публічної інформації того, що Джефрі Епштейн особисто знав або зустрічався з Путіним. Однак електронні листи, оприлюднені Комітетом з нагляду Палати представників, показують, що Епштейн намагався встановити зв'язок із високопоставленими російськими чиновниками, включно з Путіним, і стверджував, що має щось на Дональда Трампа, що могло би бути для них корисним. Епштейн надіслав електронного листа Ягланду, колишньому прем'єр-міністру Норвегії та тодішньому генеральному секретарю Ради Європи, і запропонував йому повідомити Путіну, що міністр закордонних справ Сергій Лавров міг би отримати інформацію або поговорити з ним. Ягланд відповів, що передасть пропозицію помічнику Лаврова, невідомо, чи відбулася якась зустріч або подальший контакт. Епштейн згадав, що раніше він радив Віталію Чуркіну, колишньому послу Росії при ООН, як поводитись з Трампом. В окремому електронному листі брат Епштейна Марк зробив дивне зауваження щодо того, що у Путіна можуть бути компрометуючі фотографії, пов'язані з Трампом та колишнім президентом Білом Клінтоном Буба. Хоча контекст залишається незрозумілим і достовірність цього невідома. Я абсолютно впевнена, що Трамп мав секс з неповнолітніми, є куча записів, де він розповідає своїм друзям, що хватає жінок за органи, казав, що він може робити все, що завгодно. Я абсолютно впевнена, що Трамп знав також, чим займався Епштейн.
На Нетфліксі є фільм про Епштейна, там 3 чи 4 частини. Я нарешті подивилася сьогодні вранці першу. У Епштейна весь будинок був в картинах з роздітими дівчатами, підлітками, десь 11-16 років. В нього були дівчата-рекрути, які рекрутували інших, казали, ну, треба зробити одному мужчині масаж, там трохи грошей заробиш. І казали, що це абсолютно безпечно. Ну, підлітки ж тут працюють, ця сказала, що безпечно, вони вірили і йшли. В нього був масажний стіл посеред кімнати. Починалось все дійсно як з масажу, потім він їх роздягав. В першій частині, яку я тільки подивилась, йдеться тільки за сексуальні дії без проникнення, але я додивлюсь, потім вам більше розповім. Епштейн їм платив по 200-300 доларів. Я думаю, Трамп теж був на такому масажі, тому що є докази, що Дональд проводив години в будинку Епштейна. І я абсолютно впевнена, що це те, чим його шантажує Путін. Питання тільки, у Путіна ще є чим шантажувати, чи тільки інформацію від Епштейна. Я дуже сподіваюся, що Доні скоро почне мстити Путіну раніше, ніж його інсульт чи ще якийсь Кондратій схватить на нервах. Yahoo News. Остання частина електронних листів із майна покійного засудженого педофіла Джефрі Епштейна включає один лист, що містить посилання на нібито оральний секс із президентом Дональдом Трампом, що ставить питання, який комітет може бути за це відповідальний. В Білому домі немає комітету по збочинцям, не догляділи. Доки Міністерство юстиції не передасть записи, які воно отримує, повідомляє конгресмен США Роберт Гарсія, провідний демократ у комітеті з нагляду Палати представників. Гарсія наполягає, що адміністрація Трампа блокує їх. Під час інтерв'ю у п'ятницю для The Advocate відомий каліфорнійський законодавець прокоментував обмін повідомленнями 2018 року, який був включений до опублікованих електронних листів між Джефрі Епштейном та його братом Марком Епштейном. У тому листі Марк написав, що оскільки Джефрі Епштейн сказав, що він із колишнім радником Трампа Стівом Бенноном, він повинен спитати його, чи має Путін фотографію того, як Трамп задовольняє Бубу. Буба – це прізвисько, під яким відомий колишній президент Білл Клінтон. Однак із листа не зрозуміло, кого саме мав на увазі Марк Епштейн, і контекст залишається незрозумілим. Насправді ми не впевнені, на що саме це посилається. Можливо, це жарт, але про кого він говорить, ми не знаємо. Дональд Трамп явно панікує, сказав Гарсія. Очевидно, що він одержимий тим, щоб приховати ці файли. Він має можливість оприлюднити їх вже сьогодні, якщо він хоче справедливого розслідування для жертв. Йому варто оприлюднити файли вже сьогодні.
Я не думаю, що Трамп мав щось з Клінтоном. Ну, серйозно. Я <laughs> не думаю, що Клінтон би погодився. Ну, Трамп дуже некрасивий. Але завтра понеділок, знову щось нове нариють на Трампа, має бути цікавим. Сьогодні я роблю тільки одне відео, <laughs> не два, як останні пару днів. Дуже дякую за файники, вподобайки, дякую за ваші коменти, підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.